У кожного з нас бувають моменти, коли тиск обставин здається нестерпним, коли світ навколо тріщить по швах, і серце стискається від тривоги, страху і невідомості. Саме в цій миті ми найбільше потребуємо надійного захисту, не людського, а Божого, не видимого, а небесного. Бог не просто спостерігач, а Він наш захисник, наш щит, наша скеля і твердиня. Він обіцяє оберігати тих, хто довіряє йому, і прихиляє своє вухо до тих, хто звертається з покаянням і вірою. Ця молитва – твій духовний оберіг, твоя особиста розмова з Небесним Батьком, у яку ти вкладаєш серце, сльози і надію. Молися повільно, з глибокою вірою. Повторюй, якщо потрібно. І дозволь Богу діяти навіть тоді, коли ти не бачиш відповіді відразу. Бо Його охорона сильніша за всі людські засоби. Його любов глибша за будь-яку безодню. Отже, Господи всемогутній і милостивий, стою перед Тобою в тривозі серця і прошу, захисти мене у цьому буремному часі. Сховай мене під своїм покровом, схили до мене своє милосердя. Будь моєю скелею і твердинею, моєю надією і щитом. Укріпи моє серце, щоб не злякалося зла. Укріпи мої думки, щоб не впали в безнадію. Укріпи мою віру, щоб не похитнулася в темряві. О Боже, Ти бачиш те, чого не бачу я. Ти знаєш, звідки наближається загроза. І Ти один здатен зупинити ворога ще до того, як він зробить крок. Я вірю Твоїй силі. Я довіряю Твоїй волі. І навіть у темряві я кажу: Господь мій світильник. Я не впаду, бо Він тримає мене за руку.
Захисти, Господи, мою душу від розпачу, мій розум від паніки, моє тіло від хвороб, моїх близьких від зла, мій дім від руйнування, мої кроки від спотикання, моє серце від кам'яності. Я молю Тебе, Отче, іменем Ісуса Христа, зміцни мою віру, онови мою душу, даруй спокій, який не залежить від обставин. І нехай Твій Святий Дух буде зі мною на кожному кроці. Ангели Твої хай табором стануть навколо мене. Твоє Слово хай буде моїм мечем, Твоя присутність моїм оберегом, Твоя воля моїм захистом. Дякую Тобі, Боже, що Ти ніколи не залишаєш мене. Дякую за мир, який Ти даруєш, за силу, яку вкладаєш, і за любов, яку я відчуваю навіть у найтемніший день. Амінь. Брати і сестри, обов'язково пишіть в коментарях імена тих, за кого ви молитесь. Будемо молитися за них разом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Бережи вас Господь!